Якщо ви думали, що я опять пропаду на, на пару місяців, то ви помилилися. Тому що двадцять дев'ята спроба, третій день, пробую встановити Windows десять. Воно не хоче даватись, ноутбук просто перегрівається. В нього лопасті зломані. Інтернет повний. Я тут біля роутера. Біля вікна. Зарядка підключена. Іде зараз загрузка Windows десять. І я хотів вчора записати відео. Ну, ще позавчора. Але я побачив, в мене відкрився BIOS. І просто вилетіло. Я це відео вам не можу скинути, тому що там писали всі мої паролі в біосі. Я не можу його ніяк виложити. Зараз я вам розкажу, що за, що за ці два дні зробилось. Коротше, батарея не хоче ніяк робити. От зараз я вам це покажу. Вот. Тут багато про- програм я повидаляв. Бо тут лишились залишкові, які я видалити не можу. Воно так менше гріється. Але на кінці, коли воно повністю скачується, воно просто бере і виключається. Не встигає Windows закачуватись. Я чекаю трохи. Воно просто пише м, изменения цих изменения э, изменения цих, як вони ще називають? Шершунь! Изменения программ, внесенных в компьютер, пише. Не знаю, чому це на російському. Но я спеціальну штуку скачав з GitHub, яка може без флешки. От дивіться, ніяких флешок нема. Зараз я піду по флешку і вам можу показати, як вона виглядає. А ні, флешку я поставив в інакше місце. Я, я вам флешки не можу показати, бо я її десь сховав. Ах.
Цей ноутбук треба буде занести в ремонт. І розказую, що мій друг Святослав, він кудись е, пропав. Він мені не дзвонить, не пише. Про- Просто е, цей, в нього щось сталося з, з телефоном. Я не знаю, що. Він тільки може в нього заходити в Телеграм і все. Зараз я вам покажу, що тут є Android Virtual. А ні, я вам можу показати, що, що я, що в мене є Телеграм. Вот. Як бачите, як бачите, це, це ноутбук H P Pavilion G шість. Вот. Тут я закриваю. Такі тут програмки. Я хочу перестановити, тому що е, не ловить інтернет цей Windows. І то не є проблема в цьому, що в нього всякі картриджі всякі всередині. Я, м- я, якщо воно не скачається, вам зроблю відео, як це встановити і ж, як це взагалі робити. Я можу вам це все показати. Воно дуже тяжко. Ой, моя. І ще й той диск не хоче на Windows сім відкриватися. Я не знаю чому, от я вам показую. О. Це взагалі якийсь капець. Ноутбук нагрівається. Вот тут ця штука злетіла. Той Microsoft навіть не може щось нормального зробити з Windows. Все якісь перевірки. Могло би зразу би скачатися. Ще треба якісь перевірки. Це відео буде довгим. Воно може навіть бути одну годину. Ну, воно вже шість хвилин три секунди робиться.
М. Давай. шістдесят два, шістдесят два, шістдесят три. Чемоданчик, якого я сирочку лапаюсь. І коли воно нарешті вже скачається, я не знаю, коли воно вже нарешті скачається. Воно ніколи не може скачатися. Коли я сюди хочу щось скачати, воно ніфіга. Можете мені в коментарях написати, чому і як зробити так, щоб вінда тут злетіла нафіг. Щоб вона злетіла, її тут не було, щоб вона видалилась. Напишіть в коментарях. Я не знаю, що, щоб ця вінда сім злетіла. Через цю вінду сім воно нагрівається, як не знати що. Я не знаю, як тим ноутбуком користуватись. Ремонт здати це буде дорого. Ми на море копимо. М. На море буду їхати. А так, то ця штука не хоче встановлюватись. І треба буде здавати в ремонт. А може, мені S D-шку поміняти? Взяти якусь мою стару, таку саму, як цю. І просто витягнути нафіг і вставити іншу на один терабайт. Може, мені, підписники, так зробити? Давайте ви в коментарях напишете. Ставте лайки, я то роблю на середині відео. Підписуйтесь на мій канал. Я хочу добити п'ятдесят підписників. Тоді буде грандіозний, гра- грандіозне відео про то, там, де я розказую свій номер телефону, може. І ще я там буду розказувати про те, що я ноутбук буду розбирати. Ну, сьогодні ще точно одне відео буде, на то сто відсотків. Як... Ну, пробачте, що мене не було роки, два роки чи навіть три. У мене просто були важні справи. Бо війна була і всяке ще.
Ну і, звісно, ноутбук поламався. Я його розбирав, підчіпляв Wi-Fi адаптер, Bluetooth, картридж. Чи то не картридж, камеру міняв. Ну, ё-моё. Що то за звук? То комп'ютер? Якщо ви не знали, в мене шість сенсорних телефонів. І два моїх павербанка. І то все моє. Я зараз вам ці всі телефони принесу. Перший то на тому, що я знімаю. О, мій старенький, на якому я зробив канал, я зараз його перенесу. Honor п'ять C. Вот такий от є. От, ви бачите, що він вже старічком доживає. Шлейф камери відірваний з двох сторін. Вот тут вообще капець. Тут не причіплена одна штука. Вот тут, бачите? дев'яносто дев'ять. О, у мене ще є один старічок Alcatel з дві тисячі п'ятнадцятого року. Де той Alcatel, бляха? Уа! Тут всякі. Бля. Дивіться, Alcatel. Alcatel. Старий такий. Кстати, зараз реально п'ятнадцята нуль нуль. Хто дивиться це відео в інакший час, ставте лайки і підписуйтесь. І ставте колокольчик, щоб не, щоб не пропускати мої відео. Мої відео будуть тепер кожен день виходити. І я буду кожен день пробувати то скачувати. А кожен день у мене буде десь по п'ять відео. Мені ще залишилося чотири відео. Ото зараз дознімаю. Ще дві хвилини почекаю. Ладно, ця фігня не зробиться. Всім па-па. Через, через пару хвилин буде нове відео. Там, де я буду розбирати його. І Давай вже закривайся. Я не хочу тебе мордувати. Я хочу тебе розібрати, ноутбук. Можете дивитися, що в мене ноутбук старенький, Windows сім стоїть. Завершення роботи. Такий модем. Так, все. Зараз буду робити нове відео. Все, всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па. Зараз буде нове відео. Все.